Усім вітання! Мене звати Володимир, радий вітати вас на власному каналі. Сьогодні поспілкуємося на досить актуальну тему. Я думаю, що більшість автолюбителів стикалися з темою акумуляторних батарей, зокрема, коли наступає холодна пора року у нас, відповідно, виникають зразу ж проблеми з нашими акумуляторними батареями. По тій причині, що ми не дотримуємося елементарних правил щодо обслуговування, а також утримання акумуляторної батареї в нормальному, справному робочому стані. Я дотримуюся декількох елементарних правил щодо утримання батареї в нормальному робочому стані і поділюся, власне, з вами, щоб ви теж розуміли, і батарея слугувала вам та вашому автомобілю досить тривалий час і вам не створювала жодних проблем. Обслуговування акумуляторної батареї власного автомобіля здійснюю два рази на рік, тобто обов'язково перед зимою і, відповідно, після зими десь уже так в квітні, в травні, тобто виходить раз в півроку. З якою метою я це роблю? Перш за все, для того, щоб розуміти, в якому стані батарея. Тобто батарея однозначно проводиться демонтаж з автомобіля, заноситься в спеціальне приміщення, де першим ділом дана акумуляторна батарея заряджається спеціальним зарядним пристроєм, і це робиться малими токами для того, щоб трішки якби розігнати дану акумуляторну батарею. Після повної зарядки, якщо акумуляторна батарея обслуговується, тобто до неї можна мати доступ безпосередньо до банок та побачити, в якому стані знаходиться електроліт. Я дійсно це перевіряю, перевіряю його густину, дивлюся, відповідно, в якому стані електроліт, чи немає певних домішок, світлий він, тому що якщо починають сипатись уже пластини, це вже вказує на те, що е, акумулятор, в принципі, в такому стані, що його треба буде скоро замінити. Якщо ці параметри всі в нормальному стані, після зарядки обов'язково е, звертаю на те, як він заряджався, якими токами, за який період була здійснена зарядка, відповідно, після чого я можу прийняти загальну якби картину того, в якому стані в мене перебуває акумулятор. Якщо обслуговування акумуляторної батареї буде проводитися таким принципом, тобто два рази на рік, жодних проблем з акумуляторною батареєю не буде, і я думаю, що акумуляторна батарея буде слугувати досить тривалий час. На даний момент в автомобілі моїх батьків, тобто який вже тривалий час перебуває в власності моєї сім'ї, акумуляторна батарея вже працює вісім років і тримає досить нормальну ємність, двигун один і дев'ять, турбодизель Volkswagen Golf, відповідно, жодних проблем за вісім років з даним автомобілем не виникло, тобто не виникло з акумуляторної батареї. Бувають різного роду ситуації, наприклад, коли ми неправильно здійснюємо обслуговування наших батарей і ми не розуміємо, чому так відбувається. Перше, це використання наших автомобілів в короткострокових поїздках, за який період і акумуляторна батарея не встигає заряджатися. Відповідно, коли акумуляторна батарея перебуває досить тривалий час на е, низькому заряді, вона починає втрачати свою ємність і таким чином відбувається е, просто руйнування даного акумулятора. Тому ще раз наголошую, що все-таки якісь довготривалі поїздки мають бути, вони мають бути хоча б раз в тиждень, але вони мають бути, ну і обслуговування два рази на рік ніхто не відміняв. Після його зарядки при встановленні на автомобілі зазвичай ми більше нічого не перевіряємо, але це досить-досить неправильно. Після того, коли ми встановили авто, на автомобіль назад акумуляторну батарею, обов'язково необхідно здійснити перевірку щодо паразитного, наявного паразитного споживання додаткової електроенергії у вашого автомобіля, що призводить до швидкого розряду акумуляторної батареї, і відповідно вона знову починає перебувати на низькому заряді, що в свою чергу призводить до швидкого виходу її з ладу. Значить, що робимо? Маю такий мультиметр, переводимо його на двадцять ампер, ставимо його в положення на перевірку споживання в амперах і за допомогою кліщів і дивимося фактичне споживання. Але тут є ще один нюанс, що необхідно перевести в перемінний відповідно. І от, якщо перевести в перемінну, бачимо, що споживання на даний момент відбувається на рівні двох ампер сімдесят дев'ять сотих. Відповідно, це машина на даний момент не зачинена. Тому що робимо? В такому положенні закриваємо автомобіль. І таким чином спожива... дивимося, яке є споживання. На даний момент ми повинні дочекатись того моменту, коли автомобіль перейде в режим сну і побачити фактичні споживання, які відбуваються. Бачимо, що показники починають падати. Від чотирьох ампер впало до двох ампер, але це ще досить великі показники, тому чекаємо ще. Десь орієнтовно може від півхвилини до хвилини. Бачимо, що показники ще падають. На даний момент споживання йде нуль цілих дев'ять десятих ампера, але це ще теж дуже великі показники. Тобто бачимо, що система поступово відключає усі допоміжні системи. На даний момент споживання відбувається на рівні нуль цілих шістдесят вісім сотих ампера. Значить, машина перейшла в режим сну, і ми можемо побачити, що споживання відбувається на рівні шість сотих ампера. Це дуже гарний показник, і відповідно він вказує на те, що По автомобілю немає жодних паразитних споживань електроенергії, навіть нуль цілих п'ять сотих ампера. Дуже гарний показник. Але е, врахуйте ще такий нюанс, тому що я його, наприклад, не врахував, е, що якщо машина має безключовий доступ, і ви будете, <laughs> наприклад, так робити, як я це роблю зараз, відповідно, автомобіль не буде переходити в повний режим сну, тому що вона буде бачити, що знаходиться е, ключ. Тобто безключовий доступ буде бачити його, відповідно, автомобіль буде на це реагувати. Тому бажано ключ занести десь в інше приміщення, трішки далі, і відповідно тоді вже автомобіль дійсно перейде в режим сну. Власне, ось таке відео щодо обслуговування акумуляторних батарей, щоб вони довго працювали та не приносили вам жодних проблем. Якщо у вас залишились додаткові запитання, залишайте обов'язково їх в коментарях. Буду радий та вдячний вам за підтримку каналу, за ваші вподобайки. Всім мирного неба та все буде Україна!